О, виспався я так на славу. Хм. Ой. Ой, боже, так а сьогодні який день? Ем, блін, понеділок, двадцять перше квітня. Блін, а ще в школу треба йти. Хм. А давайте я сховаюсь під диваном, притворю, що я кудись пішов в школу, наприклад. Сховався. Так. Андрійко, Андрійко, прокидайся, в школу пора. Так. А де він? Боже, він що, так рано пішов в школу? Хм. Окей, добре. Ну, добре, піду я вже нарешті до роботи вже працювати. Фух, нарешті уйшла. Так. Фух. Чим би зараз позайматися? Хм. Точняк. Позвоню Міші. Це ж мій однокласник. Ха. Ой. Так. Набирайте вже. Блін, набирайте вже нарешті. О, Андрій дзвонить. Ха. Да, алло. Алло, Мі, Міша, слухай, а, а в мене є така ідея. А ти зараз де? А, то я то у, ну, дома сижу. Теж хотів прогуляти. Серйозно? Правда? Добре, тоді приходь до мене е, додому. Зараз е, ми будемо грати, наприклад, в такі ігри класні, наприклад, е, ну, любі. Добре, що прийдеш? Запитуєш, да звісно прийду. Через п'ятнадцять хвилин. О, привіт, Андрій. Слухай, у тебе така, такий будинок класний, мені даже подобається. Ой, да, да, велике, дуже дякую. Ну що, пограємо в ось так? Хм. Поїхали? Тим часом у школі. Так, сьогодні Укрмова починаємо наш урок. Але спочатку ми будемо робити перекличку. Так, поїхали. Так, Діма. Так, звісно, присутній. Ага, бачу. І так, Нікіта. Да, присутній теж тут є. Так. Андрій і Міша.
Так, Яна Саєнко, вони, напевно, нема, тому що вони прогулюють, прогулюють даже під час контрольної роботи, да? Ну, получається, що так. Ммм, даже так. Ага, ну тоді я ем, в кінці школи я позвоню в вісімнадцять нуль нуль е, до мами Андрія і мами Міші. Добре? І ми починаємо контрольну роботу. Готуйтеся. Ну що, ось так. Ось вам контрольні роботи. Раз і два. Починаємо. Так, а тут нічого не зрозуміло. Ем, Нікіта, а ти знаєш, що там в четвертому? Ти що, списуєш? Ну, будь ласка, мені дуже треба, реально. Я не Сенко. А, а Діма у мене буде списувати. Правда? Да, тоді я... Так, Діма, віддавай мені роботу, я ставлю тобі од- є- одиницю. Ні, краще, щоб нуль з дванадцяти. А потім, а, а ти, Нікіта, дякую, що ти прослідив за, за Дімою. Вот блін. Нікіта, ми ще з тобою поговоримо. Ну, друзі, продовжуємо роботу. Тим часом дома. Так, давай, давай, сюда, сюда. Давай, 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 давай. Є, сюда! Уху! Та блін, ну знов програв, ну добре, ну нічого страшного, що я програв. М, так, так. А я не поняв. Ой. А. Добре, зробимо вид, що мене тут не було. А вам теж до побачення. Ага, і вам теж до побачення. Значить так. Ем, от причина номер один. Чому ти не в школі? Так е, нас відпустили е, пораніше. Мм, да, зрозуміло. А чому мені твоя вчителька дзвонить? Мені дуже н- я не знаю, чому твоя вчителька дзвонить. Добре. Алло. Да, алло. Що там таке сталося? Я Насенко, а Лизогуб Андрій сьогодні був в школі? Ем, те, що от Лизогуб Андрій, от послухайте, я теж хотів ем, позвонити вам, розказати таку історію.
То значить, вони просто е, облінилися і не пішли в школу, та вони по- проспали контрольну. І, ну, ви теж самі поняли. Угу. Ой. Угу, зрозуміло. Зараз я з ним поговорю. Мам, ну, знаєш що, ти просто неправильно поняв, поняв. Я просто не хотів іти в школу. Ах, значить, ми облінилися, да? Вот я теж не хочу йти на роботу, але ж я йду. Блін. Наказання. Ти тиждень на домашньому аресті, нікуди ти не виходиш, ні, нікуди ти не гуляєш. О, по кайфу. В сенсі ти просто йдеш до школи, там вчишся і сразу йдемо додому. Ніяких гулянок. Добре? Цілий тиждень. Ніяких гулянок. Категорично запрещено. Ну, а, а, але ж, мам. Нічого я не знаю, пока. Дякую за перегляд цього семихвилинового відео. Всім удачі, всім пока-пока.